четвертого листопада у Полтаві відспівали ще одного захисника, який повернувся додому на щиті. У Свято-Успенському кафедральному соборі вранці влаштували панахиду за загиблим солдатом Сергієм Раєнком. Йому було сорок сім років. У цивільному житті чоловік мав спеціальність кухаря та газозварника, а останні п'ятнадцять років працював в охоронному підприємстві. У серпні дві тисячі двадцять четвертого Сергій Раєнко потрапив по мобілізації до лав Зе Ес У, розповів прийомний син військовослужбовця Максим Твердоступ.
В них було навчання півтора місяці. Потім вони з мамою оженилися. Він приїхав е, додому, попрощався зі всіма, і під Курськ вони поїхали. Осколочне раніння в спину, по ногам і так далі. Героєм загиб.
На війні Сергій Раєнко був навідником десантно-штурмового відділення. шістнадцятого жовтня захисник загинув поблизу населеного пункту Товстий Луг Курської області.
Нема більшої любові, якщо хто покладе душу свого за брата свого. Воїн Сергій поклав душу за нас з вами, за своїх рідних, за своїх близьких, за нашу Україну. Сьогодні, завдячуючи йому, діти ходять в садики, діти ходять в школи, студенти ходять в інститути. Велика втрата. Царство Небесне йому.
Тіло воїна повезли на кладовище у село Микільське Терешківської громади, що неподалік Полтави.